Якщо ти втомилася читати та шукати новини про змінені Instagram-алгоритми, то це відео саме для тебе, тому що алгоритми не рятують, рятує система. Всім привіт! Мене звати Миронова Ксенія, я експерт з відеозйомки та ведення блогу. Обов'язково підписуйся на мій YouTube та Instagram. Тут багато практики та навичок щодо ведення соцмереж та зйомки відео. Ми постійно натискаємо на контент, шукаємо його в публікаціях про змінені алгоритми Instagram. Ми такий контент зазвичай зберігаємо, але нічого з ним не робимо. І під час перегляду цих каруселей або ж відео, де розповідають змінені Instagram-алгоритми, що ж там додалося нового або як треба постити, ми радіємо, тому що ми нарешті дізналися, як же треба вести соцмережі. Але зазвичай ми знов-таки нічого з цим не робимо, і ці каруселі, відео у нас просто зберігаються десь там в збережених, і поки ми там налаштовувались щось, да, пропрацювати, щось опублікувати, вже знов змінилися алгоритми. І потім трапляється найгірше, ми починаємо сумніватися в собі. До речі, ось це стеження за алгоритмами Інстаграму, воно дуже вимотує, тому що ти тільки навчилася, тільки звикла знімати 3-5 рілсів в день, для тебе вже це стало якоюсь нормою. Тут вистрілює якийсь алгоритм, що треба знімати 10 рілсів на день. Ти тільки почала знімати 3 сторіс, да, в день, а тут вже вистрілює, що треба 20 сторіс в день. І ти не розумієш, коли тобі це робити, навіщо воно тобі треба. І найгірше, що це впливає не тільки на твій емоційний стан, а також на твою аудиторію, тому що твоя аудиторія також перебуває в шоці. Вони звикли, що ти постійно на регулярній основі викладаєш 3 сторіси в день, ну максимум 5, а тут ти з бухти-барахти починаєш постити 20 сторіз в день. І вони сидять і не розуміють, що трапилось. Тож тобі важливо зрозуміти, що найкращий алгоритм – це система. Не якась там гонка за цими алгоритмами або хаотичні ривки в постингу, а саме система. Ця система, найголовніша перевага, що вона може бути комфортною для тебе. Наприклад, якщо ти будеш виходити в свій блог кожного дня систематично в зручному для тебе форматі, це буде працювати набагато краще, ніж ось ці гонка за алгоритмами та постинг раз на тиждень або взагалі раз на місяць. І дійсно, ведення блогу на постійній систематичній основі працює краще, ніж ті алгоритми, тому що Тут алгоритм такий, завтра він вже інший, а ти постійно в своєму блозі. Коли в тебе є система, в тебе і навіть не буде з'являтися думка, а які ж там алгоритми Instagram, бо ти бачиш результат, ти бачиш, що твій блог зростає, просувається, що є якийсь відгук, да, від твого труду, від твоєї праці з твоїм блогом. І тобі більше не треба бігати в пошуках нової поради щодо ведення блогу за алгоритмами Instagram. Не фокусуй свою увагу на алгоритмах, фокусуй свою увагу на системності, тому що алгоритми можуть змінюватись щотижня, но ти ж не будеш змінювати свою стратегію щотижня і бігати в пошуках цих нових алгоритмів. І найгірше, що ти можеш навіть не постити в цей період аж нічого, тому що ти ж ще не дізналася, як же ж там працюють нові налаштування цього Instagram. Якщо у тебе є якась ціль в соцмережах, тобто ти їх ведеш заради чогось, ти знаєш конкретно, чого ти хочеш досягти, який результат ти хочеш побачити. Веди блог регулярно, систематично, відносься до свого блогу як до роботи, але до роботи, яка не виснажує тебе, від якої ти не вигораєш. Бо на любій іншій роботі, ми ж не працюємо ривками, ми працюємо системно, у нас є графік. Алгоритми, вони приходять і йдуть, а система залишається, і саме вона дає нам результат. Тому, якщо тобі було корисно, став лайк, підписуйся обов'язково і пиши в коментарях, чи ведеш ти блог систематично або хаотично.